Приналежність особи до країни постійного проживання визначається особистими ідентифікаційними документами. Вони є кількох типів: для внутрішнього вживання у межах власної території держави та для зарубіжних подорожей. Для внутрішнього користування у різних країнах ці документи мають різні назви: свідоцтво, страхові посвідчення особи, податкові сертифікати, паспорт. В Україні такими документами, що засвідчують особу, є свідоцтво про народження для дітей до 16 років, паспорт та довідка про наявність ідентифікаційного коду для осіб старше 16 років. Наявність паспорта у нашій державі передбачає іще один важливий аспект – реєстрація за місцем проживання. Це один із найважливіших елементів для отримання соціальних та матеріальних виплат, пенсії, різноманітних соціальних допомог.
Що необхідно знати для того, аби отримати в органах місцевого самоврядування свідоцтво про народження? Для того, щоб отримати свідоцтво про народження дитини і одночасно офіційно зареєструвати факт його появи на світ, потрібно звернутися в РАГС за місцем проживання малюка або ж за місцем проживання її батьків чи одного з них протягом одного місяця з дня народження дитини, написати заяву. До заяви треба додати довідку про народження малюка, вона видається пологовому будинку, і паспорта обох батьків, для мам-одиначок тільки свій паспорт. При реєстрації малюк отримає те ж прізвище, що й батьки. Якщо мама і тато носять різні прізвища, то за угодою батьків дитину можуть записати на будь-яку із них. Ім'я дитини також обирають батьки.
Паспорт – це документ, який підтверджує особу та громадянство його власника. Кожен громадянин України обов'язково повинен мати свій власний паспорт. Він видається відповідною службою тільки після досягнення 16 років. Цей простий процес може зайняти багато часу і сил, якщо не знати всі тонкощі і нюанси. Спочатку необхідно звернутися до відповідних служб. Вам необхідно заздалегідь уточнити перелік документів, які вимагаються для отримання паспорта громадянина України. Розрізняють основний набір документів, які потрібно кожному, і додаткові у разі потреби.
Основні документи: свідоцтво про народження, дві фотокартки розміром 3,5 на 4,5 см, написати бланк про видачу паспорта. Заяву повинен заповнювати тільки заявник особисто і обов'язково від руки, зрозумілим почерком, з повними відповідями на поставлені запитання. І сплатити мито. Квитанцію про оплату або її копію вам необхідно надати під час подачі документів у відповідну службу. Отримати паспорт можна протягом одного місяця з того моменту, як ви подали заяву і всі документи.
Шановні роми, процедура отримання документів, що засвідчують особу, проста. Не треба тільки запускати цей процес, оскільки потім виправляти помилки важко. Крім того, це буде і дорожче у фінансовому відношенні. Драге ромале, те керен паспортос нане парес. Но те тумен замукена майла капка паредер, те кучедер лес те керен. Меркінен пре пескере паспорти, бо біленгеро парес. Ачен девлега.